Всім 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 привіт, друзі! З вами знову я, Захар. І сьогодні я вам покажу, ну, туторіал, як установити, ну, що делать з цією OBS Studio. Показую. Заходимо в OBS Studio. Ну, конкретно настройки. Ось о. У вас OBS Studio. Бачите? Мы нажимаем на файлы, настройки. Внешний вид, трансляция, ну це все нас вообще не касається. Горячие клавиши. Вибираємо горячие клавиши і ось. О. Ставимо ваші горячие клавиши тут. Дальше общие і ставимо тут плюс-мінус, як в мене. Дивіться. Отак ставимо. Ось. О. Ось. О. Тут обязательно оце. Тоді це включаємо, це включаємо, це включаємо, це включаємо, це включаємо, це включаємо. Оце все, короче, включаємо. І убираємо только 25 сцен. Внешний вид вам не надо. Трансляция не надо. Вывод. Ну, тут, ну, вывод. Тут, короче, куди ви виводите. Ну, все. Короче, це ви самі там маєте вже розбиратися. Дальше, собственно, там. Оце ставимо. Везде мікрофон. Бачите, оце все. І саме відео нас інтересує. Ну, ставимо це, горячие клавиши самі вибираємо, спецвозможности і расширение. От тут багато чого надо. Ну, дивіться. Ось що ставимо тут. Я, ну тут, конечно, куча всього. Короче, повторяйте все за мною. Ось. О. Ну, як ви бачите, вже, в принципі, все норм. І тоді просто можна по приколу нажать «начать трансляцию», «открыть настройки». Ось о, ті самі настройки. І зараз я дещо вам найду, кстати.
О. Что-то, походу, тут є необычно. Ладно. Вывод, запись. По поводу вывода. Мы ставим трансляции. Ну, я не знаю, что там делать в трансляциях. Запись ставим тут, допустим, создаємося в документах. Зараз покажу як. Этот комп'ютер, документи. Создаємо таку папку OBS Studio. Создали. І тоді заходимо в саму OBS Studio. Настройки. Подожди. Что-то я не понял. Настройки. Вывод. Запись і ось. Путь записи. Мы выбираем обзор, документы и выбираем вашу папку OBS Studio. Формат ми ставимо отакий. Тут ось так. Тут ставимо отак, во. Тут так. І тепер дивіться, собственно, ось о, ставимо оце, це для графіки, короче. Воно регулює графіку, це, наверное, саме лучше просто. Оце повторяємо все. Настройка нет. Не надо нам ніякі настройки. Аудіо, ну, тут уже вообще самі розберетесь. Ну і все, в принципі, ось мої настройки, з якими я обычно знімаю відео. Ну, якщо вам сподобалося це відео, ставте уподобайки. Всім дякую за перегляд і всім пока. Пока-пока.